Доброго ранку, дітки! Всі ми добре знаємо, яку назву має наша батьківщина. Так, це Україна. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Кого ви бачите на ньому? Так, вірно, українців. А як ви здогадалися, що це українці? Вони вдягнені в національний одяг. У що вдягнена дівчинка? Вона вдягнута в вишиту сорочку, вишиванку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. У що взута наша україночка? Так, вірно, у червоні чобітки. Вам подобається дівчинка-українка? Погляньте на її віночок. В давнину віночок носили тільки дівчата. У віночок вплетені квіти, і кожна квіточка має своє значення. А ще віночок прикрашають різними стрічками, але всі вони мусять бути довшими за косу дівчини. У що вдягнений хлопчик? Він одягнув вишиту сорочку, шаровари, пояс, взув зелені чобітки. А ми хто з вами? Так, вірно, українці. Чому? Тому що ми живемо в Україні. У кожної держави є державні символи. Розгляньте і назвіть їх. Так, це прапор та герб. Яку форму має прапор? Так, вірно, прямокутну. А якого він кольору? Синьо-жовтого. Що ці кольори означають? Синій – це небо, а жовтий колір – пшеничне поле. Герб – це золотий тризубець, це символ волі, сили і влади. Його знали й шанували з давніх давен. Державний гімн України – це більше, ніж просто мелодія. Це потужний символ нашої державності, що втілює мрію українського народу про свободу і незалежність. В нашій державі є ще народні символи, які є оберегами нашого народу. Давайте роздивимося і назвемо їх. Верба. В народі говорять, де верба, там і вода. Хліб – символ гостинності, добробуту і щастя. Сорочка – символ здоров'я і краси. Українська хата – символ рідної землі. Калина – символ вогню, життя, материнства. Писанка – воскресіння сонця, життя. Рушник – оберіг вірності, любові, символ щасливої долі. Лелека – символ любові до батька та матері. Любіть Україну, пишайтеся, що ми українці. До нових зустрічей, малята!